Привіт, друзі! Це Поляніца. Тут ми просмажуємо ідіотів і дивимось на новини так, аби не поїхати кукухою. Починаємо. І розпочну я, друзі, з дуже важливого. Цього тижня депутату Олексію Кучеренку було так цікаво на телемарафоні, що він заснув.
Тому сонячні електростанції допомагають, але вони не можуть повністю вирішити проблему. Умовно кажучи,
Але я, чесно, розумію Олексія, нардепам легше заснути. Достатньо замість овець порахувати кількість правок у законі про мобілізацію, кількість колосків у голові його шефині Юлії Тимошенко.
Юля!
І перерахувати компенсацію за оренду житла. І виходить так солодко. М-м.
вирішити проблему. Умовно кажучи, зараз нам допомагають приблизно до сьомої вечора.
Ось на цьому відео цього не видно, проте уві сні він ще й ніжками так от смикав, як це роблять песики. Я думаю, він зараз прямо перебігає через кордон із Румунією. А взагалі я б Кучеренку замість його окуляр порекомендував би носити ось такі. І можна далі ходити на ефіри чи навіть на засідання ради, наприклад. Все одно нічого зараз не зміниться. Хоча, друзі, моя остання версія – Кучеренко заснув, бо думав, що він не на телемарафоні, а на марафоні бажань. І просто потрібно візуалізувати, що це він замість Тищенко летить в Таїланд, налагоджувати зв'язки із Україною. Нарешті офіційне підтвердження, що клоуни не гірші за депутатів. Якщо коротко, то працівників українського цирку забронюють від мобілізації. Чудово! Я не бачу в цьому нічого поганого. Ну ось і все. Тиса тепер не буде найпопулярнішою річкою в Україні. Кажуть, в магазинах косметики розкупили всю пудру, а помідори, які можна начепити <laughs> собі на ніс, в ціні виросли втричі. І знаєте, друзі, особливо це абсурдно і смішно тому, що цирки пересувні заборонені в більшості великих міст України. До речі, бронь від мобілізації отримали ще й українські футболісти! Тепер зрозуміло, що хлопцям пообіцяли за відбір на чемпіонат Європи і чому Зінченко став таким сміливим.
If at some point you thought it was of more value to leave this behind and go back and fight if you were called, would you go?
I think it's a clear answer, of course.
You would go.
I would go.
Я думаю, що в пацанів навіть в контракті тепер пропишуть, що за кожен забитий гол бронь видаватимуть на наступний місяць. А тим часом, друзі, харків'янин обурився, що йому бронь не надали. Тож чомусь вирішив, хоч, вибачте, хуй казати <laughs> своєму банку.
Мій синок Денні.
О, гарна фотка.
Це моя дружина Ліда.
Вродлива.
А це мій
Круто.
<laughs> Я не знаю, що він хотів цим сказати. Можливо, що він класти хотів віддавати відсотки по кредиту, або що проценти по депозитам у валюті настільки маленькі. Не знаю. Пишіть ваші варіанти в коментарях. Отак, друзі, ми з вами цілий тиждень тішимось новинами, як орані тонуть не у власному лайні, як мало б бути, а тонуть по-справжньому.
Видите, сколько лодок? Сколько лодок? Вот еще лодки.
І це просто дивовижно. Росіяни так хочуть знищити нашу Дніпровську дамбу, але пробили свою на річці Урал. І хоч Еф Ес Бе робить все, аби кадри прориву не потрапили в мережу, ми знайшли цей ексклюзив. Дивіться. І ви, друзі, не повірите, Міль відгукнулася на крики. Спочатку він навчив, як треба не бросати своїх.
Вы людей поехали вызволять?
А потім дав секретне завдання Медведєву винести з будинків всі пляшки з вином начисто.
Красно-белое обворовали, в дом, дома залезли, с лодочек.
Ну і аби закріпити успіх, Вовочка відправив на допомогу потопаючим елітний спецзагін. Я думаю, якщо наступного разу прорве чемоданчик із лайном Путіна, в ньому захлинеться ще одна область, але Пєсков все одно виправить ситуацію.
Президент э, постоянно держит руку на пульсе ситуации.
Не знаю, або цей хлопчина чомусь вирішив, хоч, вибачте, хуй казати <laughs> своєму банку. Так розізлився, що не може потрапити на чемпіонат світу сексу в Іспанії. Так, друзі, там реально пройшов такий чемпіонат. Але організатори пишуть, що його завершили достроково. Хоча я думав, що в професіоналів не буває дострокового закінчення. Переможцем став Ерік Капітано, задовільнивши сорок одну дівчину. Може, Ерік зміг би і більше, проте кажуть, що сорок другою була росіянка, і він її не захотів. Наш козак. Ну і від себе додам, що переможці на фото виглядають трошки за***ми.
È fantastico.
До речі, друзі, якщо в Україні теж організують чемпіонат світу сексу, то я вже знайшов їм потрібну квартиру для учасників.
Маємо на оренду дуже цікаву квартиру чотирьохкімнатну в Дубово, вулиця Козацька, шістдесят п'ять, дріб один.
Подивіться на цей ремонт. Він виконаний в стилі циганське сільське бароко із додаванням ватиканських розписів. Я навіть не знаю, чи може там заселятись в цю квартиру хтось з гріхами, але з великих плюсів жоден шахед не зможе пробитись через таку кількість ікон.
Друга кімната, вона йде такою більш робочою.
Стоп, стоп! Здається, я здогадуюсь. А хто бачив останнє пшонку?
Думаю, що колишній хапуга генпрокурор е, спалився і переховується саме там. Е, ну, блін, подивіться, це ж реально квартира Пшонки.
Ще одна кімната.
Але, друзі, якщо ви думаєте, що оренда цього шедевру коштує п'ять тисяч п'ятсот гривень на місяць, ви помиляєтесь. Це просто цінник за екскурсію. Ватикан скоро зазнає шалених збитків. Ну а це, друзі, просто чудова новина. На болотах пройшла монтажно-пінна вечірка. Один путініст вбив іншого. А тепер увага! Заливши монтажну піну йому до рота і прямо туди, друзі.
Oh, sh- I'm sorry. Sorry for what?
Так, <laughs> в п'яту точку. Я, чесно, от прям не знаю, що тут додати. Можливо, він думав, що врешті так заткне п'яту колону і просто сплутав це саме місце із Максимом Кацом чи Юлією Навальною. Ну і ще одна не дуже позитивна новина. В Україні в цьому році не буде додаткового вихідного на Великдень.
Да ты шо, охуел?
І враховуючи, що ми, блін, <laughs> третій рік живемо в повномасштабній війні, ну прям дуже жахлива новина. Ну і чесно,
Стефанія, мама моя, Стеф.
тьфу на ці вихідні. Все одно зараз мірятись тим, в кого більш крихкі яйця, сенсу немає, бо вже виграв Олаф Шольц. Друзі, нам дуже важливо розуміти, що ви думаєте про цей новий формат. Будь ласка, напишіть, що вам сподобалось, що ні, в коментарях і поставте, якщо вам було супер, вподобайку. Побачимось скоро.